Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва знімаю про це відеогляди, і, чесно кажучи, мені дуже незручно знімати знову в книжкових полицях, штучним це освітленням, бо на вулиці було дуже класно. Але листопад, погодка міняється, <laughs> скоро зима. Відповідно, я повернулася до затишного крісла, до затишних полиць і, власне кажучи, будемо з вами тут говорити про те, що я напланувала читати власне, цього листопада. Я вам скажу чесно, я ніколи не знімала таких роликів, взагалі мені не подобалась концепція планування, але минулого разу я зняла, і мені сподобалось. Тобто, я усвідомила, що це якось мене мотивує. А якщо це зі мною працює, хоча, знаєте, я кажу, мотивує, і прочитала всього лише одну книжку списку. Anyway, якщо це зі мною працює, то давайте, власне, будемо діяти далі так само. Тобто сьогодні будемо говорити про мої плани. Я всі книжки показувати вам не буду. Покажу тільки те, що тут дійсно нове. Чекайте, я щось загубила знову. А, от вона ще одна. Тепер можемо починати. Так от, на оцих трьох я детально зупинятись не буду, бо я про них розповіла в попередньому ролику, залишу вам нього посилання. Ірена Карпа, я так з неї не взялась, а треба, бо мені треба її віддати, там далі вже підпирає черга. Наступна книжка ось, давайте поговоримо про ваш останній секс. Я просунула її дуже класно. І вже була готова знімати ролик про неї, він мав вийти ось-ось десь в цих числах. Але вирішила все-таки дочитати. І от треба сісти, думаю, якийсь вечір і все буде готово. Наступна книжка – це Гаррі Поттер, і от за нього я фактично взагалі майже не бралась, буквально один день, прочитала сторінок 50 і закинула. Окрім цього, також я планую в листопаді дочитати Фраческу. Вона в мене тягнеться так давно і так довго, що треба нарешті з нею покінчити. І знаєте, це той випадок, коли, як вам правильно сказати, мені не сподобалась книжка, коли я починала читати, і зараз мені подобається, але є один нюанс. Я би все-таки набагато б кайфанула більше, якби це була не книга, а якийсь, ну, умовно кажучи, блог там, чи, ну, типу, якісь статті. Можливо, знаєте, я якось частіше про це говорю, так, коли я говорила про український Шпіцберген, я теж це саме мала на увазі. Мені, мабуть, не вистачає просто цього формату, тому що з Інстаграму пішли оці довгопости, так? Якоїсь нової мережі, де вони були, немає. А мені дуже не вистачає цього такого, знаєте, сторітелінгу, де люди просто діляться своїм життям, розповідають про те, як воно їм живеться. Тобто, до прикладу, в українському Шпіцбергені автор міг би розповісти про те, як йому подорожувалось там, про те, що він бачив. Так? Тобто сьогодні вийшов би пост про там одне місто, завтра вийшов би якийсь там інший пост, післязавтра він пішов в бар з кимось поговорив. Розумієте, про що я. Так само в Франчесці. Там дуже багато ситуативних історій, це такий, знаєте, сітком книжковий. І Мені часом було не те, що важко перемикатись, ні, просто я зараз її читаю як? Я читаю там 2-3 історії і відкладаю. Типу, коли я читала її для осінніх 30 хвилин, коли ти півгодини сидиш то і читаєш, то це просто неможливо, тому що у тебе воно все перемелюється в один суп, і це не дуже класно. Тому ось так у мене було з Франческою, не знаю чому. Тому я б її хотіла більше дійсно в якомусь такому форматі, типу, от сьогодні я прочитала про якусь одну історію з Франческою, <laughs> післязавтра про якусь іншу. А в будь-якому разі я фактично прочитала вже 80% книжки, тобто по факту ще декілька вечорів і все буде. Тим паче вона в мене електронна. Електронки я читаю ночами, там коли годую Елю, або коли там її вклали ще трошки, не хочу нікуди йти, так можу біля неї почитати. Тому ось так. Йдемо далі, бо далі дві нові книжки. Наступна – це «Коли я була малолєткою» Віргінія Кульвінскайте. Загалом, я минулого разу вам говорила про те, що я починаю таємний челендж для патронів, і в мене був фальштарт, я почала, я просунула там ту книжку, і щось пішло не так. Тому я знов, власне, почну цей челендж таємний. Єдине, що трошки з іншим принципом, тому що я вже явно не встигну так, як я планувала, але в будь-якому разі розповім, власне, там, тому що зайвий раз тут голову нікому забивати не буду. Так от, наступна книжка, власне, згідно цього таємного челенджу, у мене буде «Коли я була малолеткою». Це дуже прикольна книжка, вона, знаєте, така доволі про 90-ті, і я вам скажу чесно, коли я її брала на огляд, а це було на початку лютого, мені здавалося, що це цікаво. Тобто це було прямо тема-тема. Тепер, після війни, мені якось складно. Але я візьму себе в руки, прочитаю її, власне, поділюсь враженнями. І наступна, остання книжка, сьогодні буде так швидесенько, пройду, що. Це Стівен Кінг «Мізері». Оце я вже почала. Я вже скільки сторінок? Я вже майже 100 сторінок прочитала. А це насправді дуже цікаво, поясню чому. Тому що у мене ж є закритий чатик для своїх, власне, там у мене спонсори, патрони, деякі учасники осінніх 30 хвилин. Так от, ми в листопаді, в жовтні читали разом, де ж вона тут? Ніч у самотньому жовтні, залишу посилання на огляд на цієї книжки. А, власне, на листопад я не планувала нічого знов читати разом, бо я не дуже формат спільних читань, не дуже їх люблю. Але, ну, типу, мені сподобалось, я вирішила обрати якусь книжку на спільне читання, всі проголосували за Мізері Кінга, і я така, типу, ну окей, я давно хотіла її прочитати, а тут є вже мотивація, так вже і буде, я буду її потихеньку просовувати. І, власне, в перший же день, просто 100 сторінок. Я усвідомила одну штуку. Перше, мені сподобалось. І, вочевидь, типу, варто дати Кінгові ще якийсь шанс, не знаю, можливо, влаштувати потім якийсь челендж по Кінгові чи що. Бо мені сподобалось, а я не очікувала. А по-друге, я усвідомила, що оцей режим війни, Він дуже притуплює біль. Навіть не біль, а оцю червону межу, за якою страшно, вона підіймається. Ну, це абсолютно зрозуміло, тому що, там, мовно кажучи, ще рік тому назад багато речей, про які ми сьогодні говоримо, як буденні штуки, викликали би страх. І от цей градус страху понижується. Я пам'ятаю, я починала читати книжку «Загадкова кімната», і вона мала бути така трошки, ну, з запашком трилеру. І я дочитувала її вже десь там, ну, на другий тиждень війни, і я не поняла, де там трилер просто. Ну, типу, ну кров на обоях. Серйозно, кров на обоях? Це мене має лякати? Nope. Тут те саме. Я читаю жахи, читаю про чувака, якого переламані ноги, про біль постійний, про багато різних, і це, ну, не спойлери поки, про якісь такі штуки страшні. І нічого не тьохкає. От просто ноль. Ну, типу, як нібито читаю опис природи. Шелестіло листя там, трава зелена, небо голубе. Все. Ну, і чесно, це якби просто констатація факту. От. Єдиний момент, коли я прям <gasps> отак, <laughs> це... А, чи я спойлерю? Все закінчила, все. Я закінчу цю книжку, ми з вами поговоримо. От, а якщо ви читали «Мізері», то давайте вгадайте, якщо ви часом її читали і знаєте, можете в коментах написати, як ви думаєте, на якому моменті в мене було це <gasps> ужас. От, власне, такі книжки я планую прочитати. Як бачите, їх, ну, типу, не так багато по одній простій причині, бо я просто дочитую. І вирішила все-таки, ну, дійти до фіналу хоча б з якимось цих книжок, і мені супер принципово їх все-таки почати дочитувати, особливо Поттера, бо далі у мене грудень, далі у мене влогмас, я вже потихеньку починаю планувати, що ж там буде, які там будуть книги, що я там читатиму, що я там робитиму. От, а для того треба закінчити, значить, усе решта. А ось такі дивні плани. Чому дивні? Тому що сьогодні, по суті, повторила вам минуломісячний ролик. От, але, ну, мусила, правда, мені дуже сподобався цей формат, якось я усвідомила, що мені подобається таке знімати, бо це мене мотивує. Тому я вирішила продовжувати. Наступного разу я сподіваюся, що мої успіхи за місяць будуть куди кращими, ніж цього разу. От, а станом на зараз у мене все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня, нехай трапляються тільки класні книги. До зустрічі!